Далі я сам. Я переводжу свого сина з академії в інший навчальний заклад.
І вам добрий день.
Кому як? Готуйте документ.
Я пропоную не поспішати з висновками.
Не поспішати? Я телефоную своєму сину, а він не може говорити, бо в нього немає сил.
У нього був такий дивний голос. Нас це дуже стривожило.
Ми почали виясняти, що сталося. І от що ми знайшли. За ним біжать собаки.
А давайте ми почекаємо. І діти будуть від диких кабанів втікати.
То ваш син Петро Іванченко? Це добре.